Він був борцем за волю України. Так характеризують тернополянина поета-шістдесятника Ярослава Павуляка. З нагоди 75-річчя від дня народження поета у Центральній міській бібліотеці Тернополя відбувся вечір пам'яті «Я ще не весь, мене ще є доволі». Ярослав палко захоплювався постаттю Тараса Шевченка. Любов до українського кобзаря у нього зародилась від батька, який на час дитинства хлопця був бібліотекарем просвіти. На час навали московських більшовиків він заховав частину українських книг у своєму будинку. Саме батько давав читати Ярославу заборонений на той час «Кобзар». Батько Ярослава через свій патріотизм відбув 10 років у Сибіру. Спогадами про поета і його любов до Кобзаря поділився професор Тернопільського педагогічного національного університету імені Володимира Гнатюка Олег Смоляк.
Тільки Тернопільщини, а всієї України, через те, що він вперше на Тернопільщині в 1969 році з 30 на 1 травня встановив бюст Тараса Шевченка в своєму рідному селі. І саме з цього дня почалося за ним гоніння. Він ніяк не міг отримати освіти в Україні.
Про цей вчинок Павуляка повідомляли в ефірі Радіо «Свобода». Після цього кадебісти не давали спокою хлопцеві, періодично допитували, пробували підкупити обіцянками про добру роботу, але їм не вдалося, а тому і надалі продовжували стежити за ним.
Його життя – це постійна боротьба за волю України. Його вірші неповторні, неординарні, вони складають золотий фонд української поезії ХХ століття. І саме він був надзвичайно скромною людиною, він не дбав за себе, він дбав лише за Україну.
У 1969 році Павуляк вступив на філологічний факультет Чернівецького університету, а у грудні 1971 року його виключили за пропаганду українського націоналізму. На офіційному вечорі, присвяченому Василю Симоненку, Ярослав Павуляк коментував щоденник поета. Ідейністю та завзятістю Павуляка захоплювалося багато людей, розповідала дружина поета, яка прожила з ним останні 16 років. Леся Філінська згадала, як, ризикуючи життям, Ярослав привіз із-за кордону жовто-блакитну тканину, аби підняти український прапор у Тернополі.
Каже, купив їм, я так як мовою оригіналу цитую, купив їм блакитного і купив їм жовтого. І везу, каже, ну ті словацькі митники пропустили, а наші щось так дивляться, дивляться. А він такий був дуже, дуже артистичний. Каже, дивіться, маю стареньку маму, мама вже була покійна, він взяв гріх на душу. Мама хоче фіранок на вікна, і щоб одні були блакитні, а другі жовті. Ну, хлопці, звичайно, я думаю, що збагнули, в чому справа.
У 1973 році Ярослав Павуляк вступив до найпрестижнішого тоді Московського літературного інституту імені Горького. Після закінчення навчання у 1978 році виїхав у Чехословаччину. Там працював у Словацькому літературному агентстві та став членом спілки українських письменників Словаччини.
Завжди казав, ви не знаєте, що таке чужина.
І каже, вийду на балкон, курю папіроси. І так собі думаю, куди то, де то моя Україна? І коли вертався вже зовсім, ми вже одружені були, він приїздив, паспорта, він громадянства так і не взяв словацького.
Для вшанування пам'яті Ярослава Павуляка до міської бібліотеки запросили студентів-філологів.
Це неймовірно важливо, бо Павуляк – частина загального літературного процесу України, але це і перлина літературного краєзнавства, дисципліни, яка вивчається в курсі літературної освіти у вищій школі.
Помер поет 25 листопада 2010 року, похований у селі Настасів. З 2011 року після смерті поета розпочалися активні входини в сучасний літературний простір.